У третьому номері журналу «Однокласник» за 22 рік ви могли прочитати про проект «Батьківська хата». І сьогодні пані Світлана Задоровська, одна із засновниць цього проекту, розповідає про виставку в Києві та про сам проект.
Так, доброго дня, раді вітати вас в такому знаковому місці, Національному музеї імені Тараса Шевченка в Києві. І ми раді вітати шановних гостей на такій знаковій для нас події, оскільки 2 роки тому відбулася перша зйомка проекту «Батьківська хата» в Україні, і саме дворіччя проекту цими днями ми відзначаємо в колі друзів. Оскільки «Батьківська хата» дуже серйозний освітній проект, який розповідає про нашу історію, про наші строї, архітектуру, побут, про всю територію України від заходу до сходу, ми намагалися і тут зробити такий великий виставковий проект, який би зібрав все, що зображено на батьківській хаті, у нас під одною стріхою в цих трьох великих залах. Саме тому для проекту «Батьківська хата» і цієї виставки обрана назва «Перехрестя поколінь», оскільки тут представлені майстри трьох поколінь, і ми всі під одним дахом, під стріхою батьківської хати знаходимось. І починаючи з найменших наших кроків, з молоком матері, з першою вишивкою, з першою лялькою-мотанкою, з нашими першими традиціями, які ми дізнаємося, ростучи в батьківській хаті, ми є ті, хто ми є, українці, горда, смілива нація. І саме наша така велика виставкова подія демонструє, наскільки ми талановита нація, наскільки народне мистецтво українське сьогодні, в сьогоденні реалії української боротьби за нашу незалежність, за нашу ідентичність є важливим. І саме тому ми сьогодні запрошуємо гостей, щоб більше долучались і молодь в тому числі, і споглядали ці наші прекрасні ремесла і традиції.